Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року. Це був матч четвертого туру групи Е Ліги Націй. Україна у себе номінально вдома. У Польщі команда приймає збірну Ірландії. Команди розписують бойову нічию один один. На гол Колінза на тридцять першій хвилині матчу відповідає Артем Довбик з цим забитим м'ячем на сорок сьомій хвилині матчу. Давайте, друзі, про все ми будемо говорити з вами по порядку. Україна. Олександр Петраков, головний тренер команди. чотири три три стартова розстановка в Україні. Дмитро Різник у воротах, Коля Матвієнко, Ілля Забарний, пара центральних захисників, Олександр Караваєв, Віталій Миколенко по флангах, Сергій Сидорчук, Олександр Зінченко, Руслан Малиновський, трійка півзахисників, Артем Довбик, Андрій Ярмоленко та Коля Шапаренко у нападі. Це стартова розстановка України. п'ять три два. Стартова розстановка в Ірландії, Кенні, головний тренер команди, Келхер у воротах, Оші, Колінз, Леніхан, трійка центральних захисників, Браун, Маклейн діяли як латералі, Кален, Маламбі, Найт, трійка півзахисників, Хоган, Парот, відповідно, вийшли грати у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, збірної Ірландії. А тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про сам поєдинок. Україна, в принципі, справді дуже добре цей матч українська збірна розпочинає. Україна, до речі, м'ячем більше володіла. Ну і справді Україна, в принципі, доволі таки непогано справді виглядала проти Ірландії. Не можу сказати я, щоб було прям багато моментів там і в Ірландії, і в Україні. В принципі, в цілому глобально футбол був доволі таки рівний. Але Україна все одно більше атакувала позиційно, але забивають саме ірландці. тридцять перша хвилина матчу, Ірландія позиційно атакує. Українці вже нібито, здавалося, м'яч перехопили. Йде передача, але Колінз перехоплює м'яч, іде в обіграш Колінз! Обігрує Колінз захист України. Справді там Колінз, ну, майже обіграв весь захист. Це справді Колінз, заходить в майданчик, удар і гол. Гол забиває Колінз, неймовірний справді прохід. Справді дуже здорово пройшов Колінз півзахист український, обіграє центрального захисника, заходить на ударну позицію, вихід один один. Сам же Колінз сам цей момент же собі організував і сам же його і реалізував. один нуль, тридцять перша хвилина матчу, Ірландія Завдяки неймовірному, неймовірному сольному проходу Колінза Ірландія рахунок того матчу відкрила на тридцять першій хвилині матчу. Колінз справді забив, ну, просто якийсь розкішний справді м'яч. один нуль. Збірна Ірландії відкрила рахунок, але Україна намагалася відігратися ще до перерви. Ну, і сам м'яч Ірландії, він і справді так команду і справді ірландську надихнув. Україні було важко. Ну, на цьому перший тайм завершиться. Україна пару непоганих атак провела. Ось, але ось забити гол українська збірна все-таки не змогла. В кінці кінців перший тайм за Ірландію один нуль, м'яч Колінза був переможний у першому таймі. Денис Попов, Дані Сікан, Михайло Мудрик вийдуть в Україну на другий тайм. Хендрік, Огбенне е- вийде відповідно у команди Ірландії. Е, Хорі Хейн, до речі, вийде е, в Ірландії і вийде ще Робінсон в ірландської збірної. Ось такі будуть заміни. Другий тайм Україна дуже здорово розпочинає. Друга хвилина другого тайму. сорок сьома хвилина Україна. Дуже здорово українці проводять цю атаку. Ірландія йде в високий пресинг, Артем Довбик дуже здорово чіпляється за м'яч. Зінченко, хороша передача на вільний простір. Тут вільний Андрій Ярмоленко. Ярмоленко, простріл, Довбик у порожні ворота, замикає цей простріл, удар, гол! Гол, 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 гол! Артем Довбик один один, сорок сьома хвилина матчу. Геніальна передача Андрія Ярмоленка. Ідеально все українці зробили у цій атаці. Ідеально, просто ідеально. один один Україна рахунок у матчі зрівняла, і в принципі Україна хотіла виграти. В принципі, як і Ірландія. Потім взагалі футбол був доволі таки цікавий, взагалі там атака на атаку, там і в Україні були непогані атаки, і Ірландія відповідала своїми же атаками. Тобто, і справді перемогти хотіли як і українці, так і ірландці. І я вам хочу сказати, що і в Ірландії там дуже хороші моменти були, і в Україні були там непогані моменти. Але ось реалізувати ці моменти ні Україні, ні Ірландії все-таки не вдається. В кінці кінців суддя дає фінальний свисток, і Україна з Ірландією розписують нічию. Розписують нічию. Ось, до речі, статистика цього матчу. дев'ять вісім це в нас удари по воротах, за ударами в площину три три рівновага. Володіння більше було в Україні шістдесят два на тридцять вісім, ну, за кутовими нуль два. Перевага в Ірландії. Ну, якщо, до речі, друзі, подивимося якраз на статистику гольових шансів, тут один один. Свою єдину гольову нагоду Україна реалізувала, а ось Ірландія свою єдину гольову нагоду не реалізувала. Один гольовий шанс, одна гольова нагода не реалізована. шістсот тридцять чотири передачі в Україні, п'ятсот сорок вісім передач були з них точними, вісімдесят шість відсотків точність передач в Україні, триста вісімдесят одна передача в Ірландії, двісті дев'яносто п'ять передач в Ірландії були точними.
Ну і сімдесят сім відсотків точність передач у збірної Ірландії. По офсайдах в нас один один з восьми ударів у Ірландії, до речі, три удари в площину, чотири удари повз ворота і один удар був заблокований в Ірландії. Ну, в Україні з дев'яти ударів три удари в площину, п'ять ударів повз ворота і один удар був заблокований. По успішних відборах дев'ять сім, сімдесят п'ять відсотків успішності в Україні, п'ятдесят вісім в Ірландії, два два по сейвам, п'ятнадцять десять по винісі м'яча, тринадцять тринадцять за перехопленнями. Порушеннями правилами, до речі, чотирнадцять десять, друзі, три два за жовтими картками. Ну що ж, давайте підсумок підведемо поєдинка, де який відбувався чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року. Ну, ми дивилися, в принципі, статистику. Да, в Україні було більше територіальної переваги, володіння шістдесят два на тридцять вісім. Але за гольовими нагодами, в принципі, з моментами тут повна рівновага. Я, в принципі, вважаю, що нічия — це абсолютно справедливий рахунок. Да, можливо, Україна була трішки ближчою до перемоги. Е, ну, в цілому це рівний матч і, в принципі, абсолютно справедливо, що він завершився в нічию. Ну що ж, друзі, пригадали ми цей матч збірної України, який відбувався чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року, да? Україна - Ірландія, бойова нічия один один. І справді дуже хороший справді футбол команда, відповідно, Олександра Петракова показала. Побажаємо Україні та Ірландії всього самого-самого найкращого. Я вам, друзі, до речі, також, знаєте, хочу побажати тільки добра, тільки щастя. Найголовне, друзі, ви будьте завжди щасливими. Бережіть себе, найголовне, да, будьте щасливі тільки. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.